Літають на F-16 і захищають Україну з неба. Правда, поки що у віртуальній реальності. Українські пілоти знайомляться з кабіною винищувача і виконують бойові місії над нашою державою на авіатренажерах. Як льотчики готуються боронити українське небо на американських літаках, дивимось у матеріалі від Повітряних сил.
Всі ми розуміємо, що майбутнє за літаками F-16 або іншого типу, які нам нададуть партнери. Так що потрібно вже готуватися, вивчати обладнання кабіни, систему озброєння та його застосування. Прямо зараз ми підемо до симулятора літака F-16. Я вам покажу, що він, для чого призначений, ну і, можливо, ви теж спробуєте.
Target 112. Roger. Switch on the main.
Yep. Ready.
Все, йди за групою. Все, полетіли. Пакети.
Ручки керування літаком. Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч, і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків віртуальної реальності, з ручки керування двигуном RUT, і далі монітор, та також системники і педалі.
Авіаційні симулятори вже фактично у розпорядженні у всіх бригад тактичної авіації. Це дозволяє майбутньому пілотам вже і знанням англійської мови, і з володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Власне, і сам спробував пролетіти, спробував, як це все працює, наскільки чутливо реагує сам джойстик. Ви бачите, що він знаходиться вже з правого боку, не посередині, як в радянських літаках. Це теж до цього потрібно адаптовуватись. Програмне забезпечення, ті карти, які загружені саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати ту реальність, вони відповідають реальним картам території України, окупованої території, тому пілоти літають фактично по тій місцевості, яку добре знають.
Як для першого разу, то взагалі чудово. В літаках F-16 стоять і цифрові прилади та декілька аналогових. У нас взагалі кучу перемикачів, які, в принципі, можна було б звести все в одну систему жидкокристалічних дисплеїв, які будуть видавати цю всю інформацію. На даному етапі винищувальна авіація виконує завдання прикриття ударної авіації, також нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях. Літак F-16 це значно спростив би, тому що дальність застосування зброї у нього значно більша, там все більш сучасніше. Ми застосовуємо наші радянські Р-27, Р-73, а також західну зброю, такі ракети, як AGM HARM, ВБУшки, бомби.
І ще понад 300 армійців Росії поміняли свої військові звання на цинкову кришку над головою. За даними Генштабу Збройних сил України, від початку повномасштабної війни без шевронів назавжди майже 277 тисяч російських так званих вояків. А спопелено за минулу добу ще 3 танки. Також більше не заводяться 4 бойові броньовані машини ворога. А сили оборони спопелили майже 4 десятки артилерійських систем ворога. Не пройшов випробування на міцність і черговий засіб протиповітряної оборони Російської Федерації. Заглохли назавжди 24 ворожі безпілотники. Не повернуться зі степів 29 військових машин. І також за минулу добу знищено 2 одиниці спецтехніки ворога. Російські канали починають публікувати нове відео із командувачем Чорноморського флоту Російської Федерації Віктором Соколовим. Це інтерв'ю з адміралом. Він там розповідає про непереможність російських моряків і все це. Водночас жодного слова не каже про спростування своєї смерті. І так звані журналісти його про це теж не запитують. Напередодні вороже Міністерство оборони показало кадри з наради, де нібито теж був присутнім Соколов. Але жодних фактів, які свідчили про те, що він живий і легітимний, немає. Сили спеціальних операцій України заявляють, що поки уточнюють цю інформацію. А в інтерв'ю виданню CNN міністр оборони України Рустем Умеров теж не зміг однозначно відповісти, то живий цей Соколов чи вже ні.
He is in our temporary occupied territories.
Він у нас на тимчасово окупованих територіях. Його там взагалі не повинно бути. Тому якщо він мертвий, це гарна новина для усіх, що ми продовжимо деокупацію нашої території.
So he is not.
Останнє ж відео з командувачем Чорноморського флоту Російської Федерації не свіже. Активіст Сергій Стерненко пише, що ці кадри були зняті в будинку офіцерів у Севастополі, але коли саме – невідомо. Адмірал в коментарі каже про змагання і нагородження моряків від 18 вересня. Тобто це йдеться про події, які були до удару по штабу, бо сам удар стався 22 числа. Російсько-українська війна на деяких ділянках фронту перетворюється в прямому сенсі на війну дронів і створює нові виклики. Щоб ефективно протистояти окупантам на передовій, потрібні дороговартісні пілотовані безпілотні апарати, ну і ті, хто будуть ними керувати. Волонтери взялись забезпечувати головну потребу, організували мільйонні збори на FPV-дрони, які здатні вражати майже будь-які цілі.
Юрій – військовослужбовець 100-ї Волинської бригади тероборони, яка воює на Донеччині. До повномасштабної війни працював у Польщі, але повернувся захищати рідну країну. Нині служить в аеророзвідці.
Через окуляри бачить усе, що фіксує камера квадрокоптера. Це допомагає ефективно керувати FPV-дроном.
В ідеальних умовах, якщо вистачає керування, ну, зв'язку, керування і відео, можна і окупанту в лице залетіти.
FPV-дрони відрізняються від інших тим, що вони виконують команди кермувальника точно до дрібниць. Тому вони стали незамінними для бійців у зіткненнях у радіусі 10 кілометрів.
У нас є ASR-розвідка, яка нам дає інформацію про цілі, про пересування противника. Ми це все дивимося в онлайн-трансляції, ми це все бачимо. Все стоїть готове, тільки остається звести боєприпас.
Така невеличка пташка здатна вивести з ладу, для прикладу, легкоброньовану техніку чи навіть танк.
Вражають ними танки, це залежить від боєприпасу, який він несе, і скільки кілограм. Після того, як ми почали використовувати FPV-дрони, навчилися ними керувати. Ворог вже от ці 2 місяці дуже мала активність в них по техніці. Вони навіть бояться під'їжджати, ну якби заїжджати там прифронтове село. А це від нуля, ну там десь 2 кілометри, півтора-два.
Підрозділ аеророзвідників чергує на позиціях 100-ї бригади на Донеччині. Оператори дронів водночас і очі, і сила, що знищує окупантів.
Мені подобається тут служити. Тут є багато хороших, розумних людей, які хочуть працювати, знають свою роботу. Виходить дуже міцний кулак, який ми б'ємо. Часто приходять хлопці, з якими вже неодноразово пересікалися, і буквально це перша зустріч, і ми вже знаємо, що буде все добре. І злагодження проходить там 2-3 тижні, і ми вже працюємо.
Тисяч кілометрів накатав на фронт по фронту.
Волонтер військової пошти Павло Цапюк, що поїздки на фронт везе бійцям дрони «Камікадзе», вже доставив щонайменше 3 десятки і оголосив збір на 100 FPV-дронів.
Ми знайшли постачальника, який може по дуже бонусній ціні по 10 тисяч гривень їх давати. Це вже зі збіркою, з повною бойовою комплектацією, ну тільки без боєприпасу. Ось. І наша ціль 100 дронів для 100-ї бригади, їхня приблизна вартість буде мільйон.
Під час фестивалю «Дух незламних» у Луцьку на дрони для військових зібрали чверть мільйона гривень. Їх вистачить на 2 десятки штук. Крім апаратів, на передовій потрібні й люди, які ними керуватимуть.
Їхала машина.
Буде більше дронів, треба більше пілотів. Да? Буде більше пілотів, будемо докупувати більше дронів. Тобто це постійно динамічна лінія. Зараз треба і пілоти, і дрони. Не можна сказати, що чогось вдосталь. Нам треба їх. Ну, результат, коли всього досталь, коли все, ми прориваємося і йдемо вперед на фронті. Поки що не на всіх напрямках це видно, тому треба все.
Волонтер невдовзі планує відкрити у Луцьку школу операторів дронів.
Ні, ти фінальне відео побачиш, яке я скину.
Відвідувачі навчального курсу зможуть використати свої знання у реальних бойових умовах.
Попробувати на собі, що таке зона бойових дій, будуть перевірені на цей елемент страху, як вони конструктивно діють в умовах війни. І далі вони можуть прийняти рішення про те, щоб проходження повністю вишколу, медицина, підготовку для роботи в бригаді вже як військовослужбовець.
Де відбуватимуться курси та кількість охочих їх пройти, волонтери тримають у таємниці. Кажуть, це буде сюрприз для ворога. Оксана Ткачук, Волинська область, 5 канал.
Організовував фейкові операції для ухилянтів. Працівники Державного бюро розслідувань викрили схему ухилення від мобілізації в Запорізькій області. Організував її колишній керівник військкомату. За даними слідства, у кардіологічному відділенні міської лікарні ухилянтам видавали підроблені документи про нібито проведення операції. Тож під час військово-лікарської комісії чоловіків звільняли від служби. Цьому сприяв військком і його підлеглі. Зловмисники встигли надати послуги щонайменше 40 чоловікам призовного віку. Дехто з них навіть встиг оформити інвалідність, щоб отримувати компенсацію від держави. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Фігурантам загрожує до 10 років за ґратами.